Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане мені моїм Отцем. І ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Господь каже: славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти втаїв це від мур, мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Трошки це слово треба добре зрозуміти. Бо коли Ісус каже немовлята, йому не йдеться про тих, кому три і менше років. Бо ж це Ісус говорить в контексті того, що учні вернулися після проголошення Слова Божого. І вони звершили великі діла, багато чудес, знаків. Це про них. Бо часом є таке примітивне розуміння, що от немовлята є святі. Але від часу святого Августина церква так не каже. Є люди, які так кажуть. Чому від часів святого Августина? Святий Августин колись на цю тему висказався. Да, ніби да, але я от не, недавно там мандрував, якось я не пам'ятаю, як, як точно він формулює, каже так. Але я бачив немовля майже зелене від, від злості і крику. Про яку непорочність і святість ми говоримо? Тому тут йдеться про ті, які серцем простим і смиренним приймають слово Отця Небесного, як дитина, яка довіряє батькам.
А протилежність до них є так звані мудрі та розумні в сенсі світу. А чим такі мудрі і розумні характеризуються? Тим, що вони думають, що самі все добре розуміють і не мусять нікого слухати, в тому і Отця Небесного. Це мудрі і розумні в лапках. Ті, які себе такими вважають, а тому вважають, що можна не слухати Бога. І тоді наслідок цього є сумний. І хочу тут зробити такий маленький коментар до сучасності, щоб вам трошки допомогти розуміти, куди взагалі наш світ йде, куди його ведуть мудрі та розумні. В новому часі, зараз не, не буду заглиблюватися чому, але просто зазначу, наша цивілізація європейська вибрала шлях розвитку в промислову революцію, але одночасно і в відкинення віри в Бога. Інтелектуальні еліти від сімнадцятого віку, від так званого часу як це, просвіщення, як то, просвіти, просвітництва, вибрали курс на боротьбу з церквою, з Богом, вважаючи релігію пережитком старого часу. А на вівтар свій вони поставили людський розум і людську волю, тобто себе. І в цього вибору є наслідки. Почалася епоха капіталізму, яка принесла багато грошей. Це правда. Але тому, що егоїзм людський перестало щонебудь стримувати. Раніше було Слово Боже, були заповіді, які людське життя керувало в добре русло. А коли їх відкинуто, і цей процес відкинення він кілька сотень років ішов, доки в дев'ятнадцятому в кінці, а потім в двадцятому столітті не, не став вже масовим. Що тоді відбувається? Тоді відбувається зловживання на масштабах гігантських. І говоримо про епоху дикого капіталізму.
Це призводить до соціальних потрясінь і революцій. Бо коли багато зловживання, то знизу починається бунт, який в певному сенсі виправданий. Але цей бунт не рішає проблеми, бо він же ж не призводить до того, щоб люди знову почали слухати Бога. Це просто одні егоїсти воюють проти других. Це так само, як ми дивляємося, як там в Росії. Хто переможе, Шойгу чи Пригожин? Хто б не переміг, все одно біда. Але добре, що вони між собою воюють, бо це ослабляє Росію. Так от, з цими революціями і з французькою, і з російською, от така ситуація, там хто би не, не, не переміг, це біда. Бо це як більше жертв, більше егоїзму, більше зла, більше незадоволених, більше постраждалих. Чудовий приклад от прям останніх років – це екологічна криза. Коли ніби всі розуміють, що проблема, що в океанах вже цілі острови з пластику, ліси вирубають. Цей рік, дві тисячі двадцять третій, є самим гарячим, самим теплим за роки спостережень, бо парниковий ефект йде. Це призведе до колосальних негативних наслідків. Всі розуміють, а ніхто нічого не може зробити. Чому? Бо як заборонити людям зловживати тим, що мають? Бо, наприклад, з парниковим ефектом. Головна проблема – це багаті країни. Дорогі автомобілі, літати всюди самольотами, вживати продуктів, для виробництва яких там треба багато ресурсів. Хто може це заборонити, розкажіть мені. І тому в цій ситуації суспільство заходить в кризу і пробує знайти вихід. Тільки проблема в чому? Справжній вихід – це повернутися до Господа. І тоді Він відрегулює суспільне життя. Але цього наша цивілізація зробити не хоче, тому пробує знайти рішення без Бога.
Перше рішення – як змусити багатих людей дбати про бідних і не зловживати. Перше рішення – це диктатура пролетаріату. Треба їх змусити. І Радянський Союз – це одна велика ілюстрація, коли ліки стають гіршими за хворобу. Окей, ну Радянський Союз типу погано. Наступна версія – Путінська Росія. Ми при, принес, вони фактично кажуть, ми принесемо нову ідеологію. Всі повинні стати руськими. І робити так, як ми скажемо, і буде вам щастя. Багато людей в це вірять. Тільки це веде до ще більшого безумства, страждань, смертей. Які ще варіанти? Є варіант такий, типу легкий, це соціалізм. Що таке соціалізм? Давайте ми приймемо такі закони, щоб багаті поділилися з бідними. Ну окей, прийняли. Ну поділилися. Окей, є там соціальна допомога, цей, і цей бунт знизу зменшився. Але інші проблеми нікуди не ділися. Екологія вам, ну, в приклад. Що робити далі? Конфлікти соціальні не зникли. Вон у Франції раз за разом це все масштабно. Всі протести, народ там палить машини, б'є магазини. В Америці, згадайте цей Black Lives Matter, і скільки там цього всього було насилля. Воно ж виникає не на пустому місці, бо є незадоволення, а воно не вирішується. А тим, що дали гроші, не, неможливо, щоб зникло незадоволення. Його можна прикрити задоволенням. І так, на фундаменті цієї проблеми спочатку виникає культура, не культура, стиль життя споживання. Купуємо, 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 їмо, їмо, п'ємо. І вся реклама в нас на, на цьому. Реклама, яка, яку якщо уважно послухати, вона пробує стати релігією. Я коли чую там, льор, божественна кава. Божественна. Це типа, ця кава має бути вирішенням ваших всіх проблем. Бред. <laughs> Але так є.
Але потім кажуть, що ну скільки там не їсти, не пити, все одно проблема нещастя і неспокою не вирішується. Бо зловживання далі є, скривджені далі є, щастя далі нема. Тому наступний крок після споживання який? Наркотики. І маємо так звану революцію дітей і квітів шістдесятих років дев'ятнадцятого століття, яка приносить дві, дві речі. Наркотики, і сьогодні це просто на, ну, в масштабі світовому, і секс. Як ідеологію. З чого потім виростає сьогоднішня фактично культ сексу. Він не є випадковим. Бо суспільство пробує знайти рішення проблеми зловживання і нещастя. І шукає рішення. Тільки кожне наступне рішення ще більш безумне, ніж попереднє. Ще в двадцятому столітті виникає такий культ, культ прав людини. Це проба знайти заміну заповідям Божим, типу якось обмежити зловживання. Тільки це знову той випадок, коли ліки стають гіршими за хворобу. Вони призводять до, до таких ефектів. Спочатку захищало там, роб, робітників, яких зневажали, експлуатували під час дикого капіталізму. І маємо Маркса. Класика, так. Карл Маркс, Фрідріх Енгельс. Каже, це не чоловік і жінка, а різні люди. І їх ідеологія входить в світ європейський. Так, що треба захищати цих, власне, бідних, знедолених. Тільки коли грошей дали вже бідним і знедоленим, але сама ідеологія лишається, тому давайте шукати наступних бідних і знедолених. А потім ще наступних, а потім ще наступних. І політика до цього додається. І потім бачимо проблему деградації, таку як Демократична партія в С Ш А, яка багато десятків років будувала на захисті прав, захисті прав, захисті прав. І вони дійшли до того, що ну, Фактично, їхня ідеологія впливає на весь світ, бо тепер треба давати як то, привілеї сексуальним меншинам, різним дивним речам. Оце їх політична повістка. Далі. І отут, коли ці речі з'єднуються, виникає наступна жахлива реальність, то що всіх пробують переконати, що це добре. І нова ідеологія пробує рішити проблему зловживання через секс. Люди не, не будуть зловживати там природою, будуть менше літати літаками, там, їздити дорогими машинами, бо вони будуть зайняті. Вони будуть трахатись без перерви. І дивіться, я вам показую, що тут взагалі в істоті не йдеться про похоть. Тут не йдеться про похоть, тут йдеться про рішення про соціальні проблеми нещастя. Але в останнього рішення є проблема. Бо це деградація власного народу. Бо коли він зайнятий культом сексу, він не може боротись, він не може воювати, він нічого не може, він зайнятий. І якщо вас дивує, що сьогодні Європа чи Америка часом такі па- пасивні там, в допомозі Україні чи в реакції на агресію Росії, так вони зайняті. І вони йдуть до упадку. І тому такі реальності, як Іран, Китай, як Росія, мають нагоду перемагати. Для чого вам це пояснюю? Люб... Любомир Гузар в своїй пам'яті казав, всі проблеми України народжуються з моральної деградації, інші наслідки. Я вам про... зараз намагаюся це показати в масштабах світу. То що сьогоднішні проблеми світу не випадкові. Вони народилися з певних виборів, які людство робило і робить. А тому втікти від них не вийде. Є рішення, тільки людство не хоче цього рішення прийняти. Про що Мати Божа говорить в Фатімі сто років тому? Навертайтеся, слухайтеся Ісуса Христа, моліться.
Про що Божа Матір говорить, наприклад, в Меджугор'ї? Навертайтеся, слухайтеся мого Сина, сповідайтеся, постіть, чиніть жертву. Якщо ви прослідкуєте, про що, наприклад, Божа Матір за останні сто років говорить в своїх об'явленнях, вона говорить про навернення. Бо це є рішенням тої проблеми, яка є сьогодні в світі. Не політичні реформи. Але світ для себе здається розумним. І замість того, щоб прийняти Слово Боже, пробує знайти рішення без Бога. І тому ця воронка все далі глибше. Де в цьому ми? Передусім ми перед рішенням зробити, будувати своє життя по-своєму чи по-божому. Пробувати свої проблеми вирішувати так, як я їх бачу, чи так, як Господь каже. Знаєте, в Україні є таке, таке жахливе прислів'я. Не можна, але якщо дуже хочеться, то можна. Ні, це жах. Це вор... воронка далі засасує. Тому, по-перше, ми самі для себе потребуємо зробити вибір. Ми з мудрими і розумними світу в їх безумстві, чи ми каємось в своїх гріхах, які є в нас кожного, і повертаємось до Господа. А друга річ, хто цьому світу має розказати про Слово Боже? Хто цьому світу має пояснити, чому треба навертатися, а не там будувати якісь ще політичні чи ідеологічні конструкції? Хто? І якщо ми з вами цю роботу не зробимо, ніхто її не зробить. Коли кажуть, що в Україні там багато корупції, це правда. І якщо ми Слово Боже в цю Україну сьогоднішню не занесемо, то як вона навернеться?
Це наша війна. І вона не закінчиться з перемогою на фронті війни російсько-української. І це фронт, на якому ми в окопах. Або можемо втікати з цих окопів, бо ми зайняті. Можемо не мати часу, але тоді ми програємо. Цього тижня було свято Матері Божої Летичівської, багато людей прийшло там. Наступної неділі буде свято в Бердичеві. І завтра паломники почнуть вирушати до Бердичева крізь дощі, бруд. Підуть виконувати труд навернення і молитви. Як символ також. От така є праця перед нами всіма. Тому відповідаючи на питання, де ми в цьому слові, ось тут, можемо прийняти Ісуса, прийти до Нього, бо ми є струджені і обтяжені і власними гріхами, і наслідками війни, тим, що забагато нас гніву, злості і ненависті, це все правда. Але Ісус готовий нам допомагати. Чи ми хочемо, чи ми готові прийняти Його допомогу? Чи ми готові потім Ісуса нести в цей світ, який от за дверима храму? Від цього залежить здоров'я і наше, і того світу. Тому ще раз вас закликаю не засмучуватися, не впасти в депресію, що стільки багато зла в Україні. Воно є. І це наша праця, це цю Україну навертати, за неї молитися, чинити зусилля. Вибачайте за сьогодні за довшу проповідь, але цю тему як пояснити коротше, я не знаю. А, а хоча б іноді треба про ці речі говорити, от, пояснюючи, от, в якому світі ми живемо. І що він не випадковий, і проблеми, які є, не випадкові. Змінити світ весь ми не, не, не в стані, але змінити наш світ в Харкові в стані. Це наше завдання. Так само, як і в тих, хто єднається з нами через трансляцію, де б вони не, не, не були.
До нас Господь каже: прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже я моє ярмо любе, і мій тягар легкий.